Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Там квіти мої, діти мої, чи заплаче серце одно на світі усім, яке я з вами.
Село, і серце відпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог витає над селом.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. І пташечка зраділа, почула дівчина, і в білій свитині із біленької хати вийшла погуляти у гай на долину.
Тече вода із-за гаю та попід горою, плюхочеться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала, прийшло дівча, воду брало, брало, заспівало, вийшли з хати батько й мати в садок погуляти.
Порадитись, кого б ти їм своїм дати.
Горою, поговорим тихенько в неволі з тобою. Розкажи, за горою сонце сідає, як у Дніпра веселка воду позичає.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерю ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає. Дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затихли.
Думи, лихо мені з вами, чом вас вітер не розвіяв? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Там квіти мої, діти мої, чи заплаче серце одно на світі усім, яке я з вами. Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами, чом вас вітер не розвіяв? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.